Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, яка присвячена тому, що в Дніпропетровську відбудеться українська вечірка в підтримку здорового образу життя. І в прес-конференції у нас бере участь Микола Лукашов, організатор цього заходу. Микола, будь ласка, вам слово. Чому українська, чому за здоровий образ життя? Розкажіть, будь ласка, що це буде таке цікаве.
Дякую. Радіємо, українці. А, в першу чергу треба сказати, що в основу цієї вечірки а, полягало прагнення до нового світогляду. Адже без нового світогляду неможливо і нове перенародження нас з вами і, звичайно, нашої країни і міста, зокрема. Тож, ми вирішили організувати безпрецедентну вечірку для Дніпропетровська. Чим же вона така безпрецедентна? Незважаючи на те, що і раніше робилися українські вечірки в українському стилі, ми відносимося до всіх з повагою, хто це робив, але іноді це була лише ширма, тобто була або вивіска, або світогляд тих людей, які приходили на ту вечірку, ну вони так іноді себе поводили доволі дивно. Тож ми вирішили поєднати, безпрецедентність полягає в тому, в поєднанні реальної української вечірки, це доволі жорсткий український дрес-код, це українська мова, впритул до того, що, ну, якщо ви знаєте, в нічних клубах там навіть таблички, вибачаюсь, в вбиральнях, вони російською мовою, ми їх поміняємо на українську, тобто у нас персонал буде говорити все ж таки українською мовою, а не як це зазвичай буває в Дніпропетровську. Ну, ми будемо принаймні дуже намагатися. І друге, тут зазначено, що вона буде без алкоголю, без тютюну, без м'яса і без лайки. Чому саме так? Мене дивно <laughs> люди дивуються, питають, чому саме так. Ну, тому що для того, щоб осягнути новий світогляд і відчути, зрозуміти, що ми українці, хто ми є, треба прокинутися. А для того, щоб прокинутися, треба певною мірою самодисциплінуватися. Тобто не можна вживати багато чого і дещо з вище зазначеного. Тож, це буде така вечірка, на якій зберуться, сподіваюсь, такі освітлені, просвітлені українці. А, ну, тютюн наша влада дорога вже нам заборонила. А, алкоголь та м'ясо – це безпрецедентність, що не буде алкоголю та м'ясо, особливо це була несподіванка для нічного клубу і взагалі для нічного руху. Тож в нічному клубі влаштувати таку вечірку майже неможливо. І оце поєднання, м'яко кажучи, здорового світогляду і е, світогляду національного і складає ту безпрецедентність в нічному житті Дніпропетровська. Ще одна принада цієї вечірки, що вона буде відбуватися в клубі, який розташований на лівому березі. На, я можу сказати назву, да? Це нічний клуб «Лекс», це бувший «Косма», це вулиця Калінова, три.
Ми всіх запрошуємо. Відбудеться це третього березня, початок о двадцятій нуль нуль. Тобто це буде в неділю. Спочатку ми хотіли організувати це в суботу, це, але клуб почав опиратися, мов би, ми хочемо продавати алкоголь.
Ну, з комерційних питань.
Ми сказали, що це принципове питання.
Угу.
Ну і ми вийшли на такий компроміс, що вона буде в неділю. Тож ми вас всіх запрошуємо, сподіваюсь, буде добре. У нас доволі серйозна програма. А більшість тих, хто тут буде виступати, буде виступати без гонорару. Сподіваюсь, будуть всі, бо, знаєте, є такий певний спротив, що ми влаштували ту вечірку, але я думаю, що ми все подолаємо. Це буде спів, це будуть бандуристи, це буде етнофолковий гурт, це буде саксофоніст з дуже відомим ім'ям, це буде скрипальки і українське диско. Тобто,
Микола, ну назвіть прізвище і назви гуртів, просто цікаво ж. <laughs>
а, ну, а, Наталія Онищенка, це людина, м'яко кажучи, заслужена в нашому місті, за допомогою інтернету можна все знайти. А бандуристи, зараз з ними йдуть перемовини, які саме бандуристи у нас будуть, ми ще точно не знаємо. А потім етнофолковий гурт, який називається ті ар ем, вони грають дуже прекрасну, да, прекрасну музику.
Ну, відомий, так, відомий гурт Дніпропетровський.
А Сашко Бондаренко зазначений, це саксофоніст, але оскільки він не грає у президентів і олігархів, він буде шукати в своєму графіку вільний час, щоб у нас заграти, сподіваюсь, так і станеться. Дует Доміно – це скрипальки, вони, скажімо так, зараз починають свій шлях і займаються тим, що грають класичну музику. І українське диско – це певна переробка, скажімо так, аутентичних українських пісень під сучасний лад. Тобто ми на меті ставимо поєднання історичного українського і сучасного, і жодного іноземного слова. А з часом, коли ми будемо проводити такі вечірки, ми будемо українське збільшувати. І маємо на меті все ж таки поєднати його з сучасним, бо ми або сидимо в нашій історії, що непогано, або занадто щось сучасне відбувається, іноді це буває незрозуміло. А от таке дуже гармонійне поєднання ми поставилися на меті, я думаю, що ми все ж таки справимося з цим завданням завдяки вам.
Дякую, Микола. Микола, скажіть, будь ласка, ну там заборона паління і алкоголя, це зрозуміло. А чим м'ясо українцям не догодило, власне кажучи? І сало, сало – це ж національний український продукт.
Ну, Ну, коли мене питають, чи ви вегетаріанець, я кажу, можна так і сказати, а, але от якщо мені попадеться український куліш, там є шматочки м'яса. Я що, не з'їм український куліш? Звичайно, я з'їм український куліш. Але м'ясо я не вживаю. Якщо звернутися до нашої минувшини, то козаки – це був військовий чернечий орден, м'ясо вони їли тільки в походах. Так, це були каші, це була рослинна їжа, їжа була здорова. Тим більше треба розуміти, що величезна кількість людей – це вже величезний рух людей, які не вживають, скажімо так, мертвоубієнну їжу. Ось, то ми хотіли би, це люди, які, скажімо так, перші вступають до нового світогляду, то ми би хотіли, скажімо так, їх заорганізувати і надати цьому руху певне українське національне забарвлення.
Дякую, Микола. Чи будуть питання у журналістів?
Це, мабуть, пов'язано із наближаючимся Великим постом православ'я. Також.
Ну, дивіться, всі ці пости, будь ласка, всі ці пости, вони з'явилися не просто так.
Пам'ятаю, можна?
Але це пости – це нагадування людини, звідки вона взялася, якого вона походження, навіщо вона прийшла на цю землю. І якщо пости – це якась певна тимчасова, тимчасовий захід для очищення організму, то люди, які не вживають, скажімо так, м'яса, вони в цьому стані перебувають постійно. Оскільки вони в ньому перебувають постійно, вони потрохи переходять в нову якость, і в них є можливості бачити цей світ інакше, а також вивільняється величезна кількість творчої енергії, яку можемо впроваджувати в життя на побудову національної держави.
Ще питання, будь ласка.
На скільки осіб там розрахований сам заклад?
А сам заклад, ну, у нас з ними були важкі перемовини, але все ж таки вони погодились. Сам заклад розрахований на шістсот осіб. Але це, ви знаєте, це вже буде не, не дуже комфортно людям, це просто максимум, скільки туди влазить. Звичайно, якщо ми розраховуємо десь на півтисячі, можливо, <laughs> прийде і більше людей. А ми прекрасно розуміємо, що це у нас там певні події, там довибори в цей день. Ми коли, до речі, почали готувати це свято, ми нічого про ці довибори не знали, бо ми знаходимося, скажімо так, в творчому полі. Багато людей з українського середовища будуть задіяні там. Ось, а, і ми прекрасно розуміємо, що наступний день робочий. Ось, тобто ми не зберемо стільки людей, скільки б могли зібрати в суботу. Але ми сподіваємося, що це може зацікавити, оскільки таке поєднання у нас вперше, українська вечірка не вперше, але таке поєднання вперше, то я думаю, що буде достатня кількість людей, яким це було б цікаво, і всі, хто прийдуть, однозначно всі, як кажуть, наші.
Вхід безкоштовний?
Вхід тридцять гривень, він мінімальний, весь вхід забирає собі клуб. Тобто ми націлені на те, щоб просто провести цю вечірку. Вона фактично не комерційна.
Тобто можна сказати, що це от перша ваша вечірка, да, і надалі вони плануються бути вже традиційними.
Це не перша наша вечірка, це вже проводила, проводиться, проводилось декілька разів, але кожного разу ми беремо собі новий масштаб і ставимо певні якісь цілі, такі намагаємося шагнути за обрій. З одного боку, ніби нічого нетрадиційного ми не робимо, бо багато людей організовують такі вечірки. З іншого, ми все ж таки надає, надаємо їм певний новий такий окрас. Тобто беремо нову сходинку і ці, на цю сходинку піднімаємось. А оскільки в суспільстві насправді вже голод, реально, я це знаю як людина, яка перебуває тут у Дніпропетровську, знає це, розмовляє з людьми, то саме на такі вечірки вже величезна-величезна потреба. То ми ж вирішили зробити, скажімо, такий перший крок, можливо, першим серед перших, перший крок для того, щоб ці люди могли прийти і відпочити, не бачити там різноманітні погані, порочні, скажімо так, звички для людини, а погрузитись в таку культурну атмосферу, бо вона для нічного клубу не зовсім навіть звична. Це вже не стільки буде вечірка, скільки, ну, культурний захід. Ось. І а, саме керівництво клубу, вони б самі хотіли, вони знаходяться на лівому березі, а це стратегічно важливо влаштувати українську вечірку саме на лівому березі, я думаю, ви розумієте чому.
Ось вони хотіли б зі свого закладу зробити все ж таки більш культурний заклад. Тому це така співпадіння інтересів. Лекс він називається. Це колись було Косма, Гранд Базар, там де Мармелад і Східний дворик, ви, мабуть, знаєте, де Калінова три. Доїхати туди дуже просто. Я думаю, що ми програму не будемо дуже сильно затягувати, і всі люди, які не будуть мати можливості там вони приїхати на власному транспорті, вони будуть мати змогу поїхати громадським транспортом назад. А ну, а хто захоче, той залишиться, звичайно, продовжувати свято з нами.
Ще питання? Питань більше немає. Дякую, Микола. Я думаю, що захід буде вдалим.
Дякую дуже вам.